Хто любить Україну? Мене звати Олександр. Шановні мої глядачі, сьогодні хочу розпочати разом із вами робочий день. Ми працюємо, робота не стоїть. Сьогодні ставлю шпалеру, так звану, на малину. Ми розбираємо потихеньку ось той загон, що у нас був для овець. І от отак, як бачите, виставляю, забиваю стовпчики, прикручую дротом. Ось так, тут один кущик, уже не хотів його пошкодити, тому так залишив його. Також починаю засипати ось такою підстилкою, щоб бур'яни менше росли. Трішки бур'янів найбільших повимикав. Ось таких. Ну, ось так. Помаленьку наводимо порядок у садку. Малинка стигне, закриваємо компоти. Гарненька, смачненька. Я думаю, так буде краще, вона не буде лягати до землі. І взагалі гарніше буде виглядати. Ось так. У нас взагалі малиник довгий. Ось так, метрів 10-12. І ширини 2,5. Ось так усередині там. З іншої сторони також зараз будемо ставити. Ну, як поставимо, то я покажу вам. Також дивіться, у мене є тут, мені були, подарували саджанець смородини, яка цвіте жовтими квітами. Не знаю ні назви сорту і взагалі <clears throat> як плодоносить. Тому ось так також кущики такі ще смородини, ну, ще даю їм один шанс. З осені їх гарно підживлю, щоб вони наростили зелену масу гарно. Так, це ці кущі, що ми пересаджували. Ось так. Ну, потихеньку розростаються, знизу пускають пагони. Ось так. Викидати шкода. А малинка гарна. Квітує, плодоносить увсю. Ось так.
Трішки десь понадламувалося, але нічого. Можливо, нічого не буде. Трішки запізно це я почав робити, тому що не знав, що ось така огорожа буде тут підпирати малину. Ось так. Ну, йдемо ставити з другої сторони, тоді покажу. <clears throat> Хвилин 20 і готово. Тут я стовпчики вже не забивав, ні до чого не прив'язував. Тут у мене, бачите, сама огорожа стоїть на таких стовбах. Стовби загострені, і я їх просто забив ось так. Ну і ось так малинка буде стояти. Тут є і звичайна. Ну, вже на слідуючий рік планую саму грядку із сортової малини. Саме ось цієї, ось такої гарненької. Малина великоплідна, дуже смачна. Ну, тут мені частинку не вистачило докласти, але нічого. Тут ось бачите тільки минулорічна малина. Ось вона тільки розростається. Ось так я підсипаю помаленьку, так, щоб волога трималася, тому що минулого року у нас кущів багатенько так посохло, тому що була засуха. Так, це жовтоплідна малина. Ну, так, ще не плодоносила у нас. І один кущик такої малини попався. Або полка, або павана сорт. Вже червона малина. Ось така. Кущики молоденькі, будуть наростати, надіюся. Скуштуємо з вами жовтої малини. Так, шпалеру зробив. Тепер швиденько пересапую ось цю грядочку. Ось така, бачите, ось має таку сильну сапу, тому що земля не є дуже м'яка, така тверденька. Дивлюся, тут помідорки цвітуть навіть. Ось дивіться. Так, ця полуничка також буде пізніше пересапана. Але мені найголовніше ось цю грядку пересапати. Гарненько.
Ось так. Ця полуниця з іншої сторони помаленьку плавиться. А як це можливо? Земля не є мокра, швиденько пересихає. Не знаю, я, наприклад, висмикнути не можу бур'ян. Дуже мокра земля. Бачите, персики ростуть маленькі. Ну, я планую також, як Бог допоможе, то із персиків висадити алею таку. Самі персики, щоб були. Дивіться, скільки яблук. Дуже багато, у нас ще їх не приймають. Шкода, тому що у нас немає таких тварин, щоб їли яблука. А яблук багато. Ось тут, ось тут. Дивіться, а на дереві тут багацько. Можливо, і не видно, тому що вони так зливаються із листям. Ой, хто любить сливове повидло? Заходьте на сливи. Дивіться, скільки багато. Дуже багато є. Дуже-дуже. А тут скільки тут вони вже темніші такі. Майже доспіли. Ну, скоро будемо зривати та й консервувати. Бачите, ось така вже всередині. Гарненька. І солодка, напевно. Ось сів у холодочку. Поїсти слив, тому що вони дуже-дуже смачні. А поки всі не опали, <clears throat> то можна і поласувати. Ось такі м'ягенькі вже. Так, смакота. Ось так, зараз трішки перепочину і будемо йти з вами далі. Дивіться, який кабан росте. Ой, який гарбузик. Такий гарненький. Цей уже не росте майже. Такий невеликий, але приємний. Ось зараз вам ще покажу обіду. Гарбузів є так багато. Хоча із 5 кущиків, я не думаю, що стільки буде, дивіться, тут.
Такий маленький такий. Так, тут ще зовсім малий. Тут він тільки починає рости. Тут уже непоганий ось такий. Тут ще є більший. Ось такий. Так, тут квасолька спаржева і звичайна. Так, десь я тут бачу. Десь я бачу. Ага, ось такий є. Он жовтенький. Там маленький ще. Ну, ось так. Всі показати не можу, тому що вони тут так маскуються, що на камеру майже не видно. Так, тут картопля фіолетова. Ще день-два і буду викопувати. Бурянами заросло. І десь я бачу помідор. О! Десь бачив і не знаю де. Один ось такий є. Звідкись тут узявся, і ще один уже з помідорками був. Ну, не бачу. Так, цибуля ще не впала. Ще нехай росте. Великої такої сильно не буде. Тут, де вона більш-менш так вилізла, хочу показати. Бачите, отака. Ну, буде непогано. Ой, тут воно вже ось так усохло. Ну, ось така, думаю, це не є найменша, яка може тільки бути. Ось так. Так що ще хочу дещо вам показати, що я робив власноруч. Ось так іду, ще хочу вам показати закруточки на зиму, що я зробив за рекомендацією моєї підписниці. Ну, трішки свого ще додав, але приблизно так. Так що, кому цікаво, дивіться далі. Так, ось отакі огірочки у півлітрових банках із морквою, цибулею, чесником, листям вишні, смородини. Ну, сіль, цукор, звичайно, та оцет. Ось такі гарненькі виходять. Ось так, помідорки є жовті і є червоні.
Ще на хвилинку хочу повернутися до малини. Ой, ну візуально вони виглядають непогано. Зразу і не скажеш, що їм треба шпалери, чи їх якось треба підв'язувати. Але хочу показати на прикладі ось цього куща, ось цієї грони. Бачите, вона вже є достатньо висока. Коли не було тут ось цього паркану, ось іменно ця грона, ця гілка лягала прямо ось сюди на землю. Тим самим кури просто з'їдали плоди. А коли йшли дощі, то взагалі ягоди обсипалися і просто гнили. Ось так. А завдяки ось цій такій перекладині ось малина собі вішається. Ось навіть деяка від вітру ламалася, тому що не було на що спертися. Ось так, ну хіба не шкода ось таких гарних грон позбутися. А оці взагалі, дивіться, вони почнуть дозрівати. Вони біля 3 метрів. Ось. І вони просто ляжуть на землю. А у нас курочки бігають і просто об'їдають плоди. Ось так, тому це треба було зробити в терміновому порядку. Також, взагалі можна і без такого паркану. Це просто у нас стояв без діла. Можна просто забити кілочки. Ось такі. Можна навіть і не дуже високі, ось такі приблизно метр, метр 20. І натягнути дроти уздовж усіх малин. І малини собі нікуди не будуть лягати, а будуть триматися кубки. Ось так, бачите? Малина собі лягає гарно, тут дуже багато плодів. Лягає і ось уже не буде лежати на землі. Ось так. Пізніше вона ще направиться дещо. Малинка дозріває гарно. Сорт Полана. Ось так. А це, по-моєму, кущик палки попався. Ну, дуже вона висока. І трішки пізніше. Або навпаки. Це Полана. Ось так.
Тому ой, це треба було зробити терміново. У будь-якому випадку. Чи дроти натягнути, чи поставити ось таку перекладину, паркану такий. Бачите, ось тут так само. І все. Кабачки ростуть, залишили на насіння ось оцей такий кабачок, а ці ще можна буде зривати. Ось один такий гарний. Ось, бачите, такий зеленкуватий. Ось так. Так що всім дякую за перегляд, всім миру, добра і швидше нам перемоги. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.